Всім привіт! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І, як ви бачите, мене не відпускає трилогія «Народ повітря». Я її дочитувала уже в цьому місяці, в жаркому серпні, і саме тому я так дивно виглядаю. І чому б нам не святкувати життя і не святкувати те, що ми читаємо? Насправді, з прочитаного цього місяця тут є 4 книги, і ще одна, це я її просто вже додала до прочитаного, тому що я її дочитала в останні дні липня, але не встигла вставити її в розбір. Тому будемо додавати її сюди. Тож, почнімо з трилогії, яку я нарешті дочитала. Ось я вже робила розбір «Жорстокого принца» тут на каналі. Я говорила про нього в попередньому липневому ефірі, про те, що я прочитала оці дві книги. Тут «Жорстокий принц» і «Лихий король». І я дочитала третю книгу цієї трилогії «Королева порожнечі». І тепер я вже можу скласти таке певне враження про цю трилогію «Народ повітря». Це історія про світ фейрі і про дівчину, яка потрапляє в цей світ фейрі, світ жорстокий, цей світ безжальний, цей світ чарівний, і вона намагається знайти своє місце в цьому світі, хоча вона до нього абсолютно не належить. Тут, звісно, є багато фішок, які трохи, ну, так, для мене вони послаблюють історію, тому що, наприклад, в межах цього самого Ельфгейму люди не старіють, тобто фактично вони так само безсмертні, як ці істоти, але істоти з них насміхаються, тому що ха-ха, ви смертні, але, ну, тобто вони всі, ніхто не постаріє, коли в межах цього королівства. Ну, нехай. І сама трилогія, вона дуже цікава. Тут є любовна лінія, вона трохи така покручена, травматична, аб'юзивна, але при цьому зберігається автор, ну, вона передає те, що це справді існує і справді можливо таке кохання, одержимість, я не знаю, як точно це назвати, коли ви ненавидите, а потім закохуєтесь, а потім ви робите один одному якесь западло, тому що от ви такі люди, ну, і у вас свої травми накладаються одне на одне, це доволі реальна ситуація. Ось, і разом ця трилогія складає таке певне вагоме враження. І ще дуже класно, що це не просто любовне фентезі. Там є інтриги, є боротьба за трон, боротьба за владу, і десь любовна лінія, ну це десь відсотків 30 або навіть 20 самої історії. Тобто решта – це історія про сильну головну героїню, яка намагається знайти своє місце реально в цьому світі і бореться з часом усіма, часом з конкретними людьми. І тут класно прописані стосунки між персонажами, їхні образи, і тому ця книга заслуговує на великий жирний лайк. Тому всю трилогію я разом оцінила 5 з 5. Тобто я першу книжку «Жорстокого принца» я оцінила десь 4, тому що мені не сподобався фінал. А другу я так само оцінила на 4, останню я оцінила на 5, і вся разом трилогія вийшла 5, тому що це абсолютно завершена і класна історія. І мені дуже сподобались деякі цитати, тому я їх зацитую. Одна з них – це сміховинно. Всі поводяться так, ніби вбивши короля, можна стати кращим королем самому.
Він хотів тобі подобатися, але те, що він цього хоче, ще не означає, що він має тобі подобатися. Коли проходиш через щось велике і жахливе, виникає така проблема, що опісля заразом відчуваєш усе те, що притлумив і викинув. І дуже часто це справді буває, що психологічно ми витісняємо свої якісь травматичні моменти, травматичні спогади, ми так групуємося, збираємося в ситуації, і потім на нас накриває оця емоційна хвиля. І дуже важливо якраз, по-перше, зберігати якусь діяльність, коли ми в процесі травматизації, після травматизації, і важливо виливати це кудись. Тобто свої емоції там можна виписувати, можна там комусь наговорювати, можна говорити до стінки. Тобто, ну, найкраще, звісно, коли є співрозмовник, коли є людина, яка нас почує. Але так само можна говорити, просто головне це проживати, проговорювати і говорити і тільки про травму, і не тільки про травму. Тобто так, як вам буде комфортно. Далі, в продовження цієї чарівної серії, я не утрималась купити ще одну книжку від Голлі Блек. Це такий як маленький приквел, тобто перша трилогія вся розповідала найперше про Джуд Дуарте, тобто про цю дівчину в світі фейрі, а ця, як король Ельфгейму зненавидів оповідки, розповідає про самого короля Кардана, про короля фейрі і про, який спочатку був принцем на початку історії, але вже тут все зрозуміло, ким він буде. Вона нам оповідає якраз, чому він став таким жорстоким і як потім він розвивався далі. І вона додає нам багато моментів до цих першої трилогії, які є цікавими. Але водночас вона мені здалася найбільш наївною, тобто вона не така цікава, як ці книжки. Тобто там є політичні інтриги, такий якийсь заміс. А тут воно просто наївно і навіть трохи по-дитячому описані почуття героїв і історії. Але найбільша перевага цієї книжки, чому вона все одно отримала 5 зірочок, це ілюстрації. Тобто тут є, по-перше, нам перше дають карту Ельфгейму. Ми знаємо, де ці події відбуваються, як вони відбуваються, ми бачимо ці острови. І, по-друге, тут будуть з'являтися фотографії, ви можете побачити, що тут неймовірна робота художників і неймовірна робота ілюстратора. Тому що дуже багато картинок, і вони запам'ятовуються, і це більше така реально як казочка для дорослих. Тобто для тих, хто прочитав оцю жахливу, криваву, ну, незрозумілу трилогію «Народ повітря», для того, щоб їх трошки заспокоїти, їм подана оця казка, і вона так, вона є не дитячою, але все одно вона в такому грайливому тоні, і це дуже приємно. І тут так само мені сподобались деякі цитати. Наприклад, така: «Мати серце жахливо, та це все одно річ потрібна.
Історію можуть виправдати що завгодно. І, як ми бачимо, зараз у росіян у них є своя певне бачення світу, історія, і їхня історія, вона часто перевертає все з ніг на голову, що це на голову не налазить, але при цьому хтось в них вірить і здається, що їхня історія для когось працює. Ось. Інша книга, про яку я хотіла розказати, це Стівен Кінг «Керрі». Я вперше читала Стівена Кінга, і вона так само отримала 5 зірочок, тому що це дуже класна історія. Однак на початку, перші 50 сторінок, мені було дуже важко через них пробратися, бо мені здалося, що неможливо аж настільки багато горя бути одної людини, неможливо аж настільки бути багато знущань, щоб, наприклад, там ці місячні сприймались так стільки маргінально, як щось, за що треба соромити людину. І в принципі, я зрозуміла, що в нас реально недостатньо секс-просвіти і всього іншого, і що справді ті якісь соціальні конфлікти, які виникають зараз в нашому суспільстві, наприклад, щодо бодіпозитиву, щодо скульптур, щодо існування взагалі повних людей, щодо того, що жінки мають право на якісь певні речі, про те, що прокладок немає в базовому наборі мінімуму прожиткового українця, але при цьому є бритва для чоловіків, а для жінок теж, ну, тобто її немає. І в таких моментах ти розумієш, що мені здається, що цей світ трошки мене викинув з нього. От. Ну і, власне, тут сама історія, вона оповідає про дівчину вже, якої з'являються перші місячні, і з ними у неї проявляються сильніші її дитячі здібності до телекінезу, переміщення предметів, управляння там думками і так далі, транслювання думок, читання думок. І, тобто, ця дівчинка, вона хоче помсти. Вона дуже з релігійної сім'ї, її мати дуже релігійна, вона її постійно затюкувала, і вона просто хоче або вже жити, відірватися і жити нормальним життям, або помститися всім своїм кривдникам. І що буде далі, ну, ви вже прочитаєте в самій книжці. Історія написана цікаво, написана трохи як хроніка подій, трохи як від обличчя різних персонажів, що відбувалося. І дуже класно пише Стівен Кінг. Особливо захопливо останні такі частини. Тобто на початку він як наче трохи розкачується завжди, а потім уже у нього така потужна річ з'являється. Тобто я зрозуміла, що чому всі люблять Стівена Кінга. Їй було 16, але невловима печаль болю вже ясно виднілась в очах. Містечко готується до смерті. Ні, Чемберлена вже ніколи не буде. І тут дуже класно проведена ця паралель про те, що варто пам'ятати, що ми були дітьми, каже одна з героїнь, і те, що Керрі також була дитиною, навіть якщо їй було вже 16. Це свідчить про те, що у дітей, у них, перше, не сформована повністю Префронтальна кора. Префронтальна кора – це та, яка у нас тут в першій частині мозку, і вона формується до 25 років, тобто до цього моменту деякі наші рішення, вони можуть бути нераціональними, дивними і незрозумілими. І нам потрібно зважати на те, що такі ситуації у нас траплятимуться. Якщо говорити про інших дітей, що вони такі сильні булери, і там немає такого, що деяким дітям їм все одно соромно, але вони нічого не намагаються з цим зробити, тому що є певна схема, що є булер, є жертва, є свідки. Свідки є співучасниками булінгу, але при цьому вони начебто дають пасивну позицію, але все одно вони дозволяють булеру поводитись так, як він поводиться. І це має певні наслідки для Керрі, для інших дітей і для всього містечка. Ось, тобто важливо розуміти, що потрібно дуже проводити оцю профілактику в школах і пояснювати дітям, що там булінг він до чого не призводить, що жертва залишається травмованою. Булер, він так само травмується, тому що він вважає, що він найкрутіший, найкращий, що йому все можна, а потім ця дитина, вона переходить в коледж, в універ, і вона розуміє, що таких зірок, як вона, там купа, і що вони всі там <laughs> такі або булери, або хочуть чогось, і тобто вона вже не може вписатися в суспільство, і вона може почуватися жахливо, тому що вона не найкраща, і по життю вона посередня, і так далі. І оці свідки, в них так завжди так само залишається якась певна травмованість в тому сенсі, що вони почувають провину в тому, що вони могли б, але вони не допомогли цій дитині, яку булили, тому що вони вважали, що ну от краще його, ніж мене. Ось така позиція у там Сьюзен, одної з героїнь, і потім вона намагається це спокутувати за всю історію, і це теж має певні наслідки для самого сюжету. Отож, Керрі 5 з 5. У мене взагалі цей місяць вийшов абсолютно зірковим. Далі книга, знов огляд на яку вже є на каналі. Ось тут ви можете перейти за посиланням, тому буду говорити недовго. «Любов та бюджет». В цілому десь 4,5 з 5, тому що деякі реалії сьогодення, війна і так далі, вони трохи збивають, тобто ти вже не знаєш, чи буде працювати ця книжка чи ні. Сама книжка «Любов та бюджет», вона про фінанси, про те, як вести фінанси в парі. Частина книжки про те, як розподіляти бюджет, хто як, як це відслідковувати і так далі. А інша частина про, наприклад, інвестування або про те, як накопичити там на старість, на майбутнє дітей. Тобто такі моменти, які я точно буду звертатись до цієї книги, але, можливо, пізніше, там, не знаю, через 5 років, можливо, через 10, може раніше, я не знаю. Тобто, як в мене буде фінансове становище, як мені буде цікаво цим займатися. Але в цілому книжка дуже класна, інтерактивна, дуже багато статей, додатково, там, наприклад, QR-кодовим посилання або на сайти. І оскільки це автор Любомир Остапів, тобто він українець, такий економіст-підприємець, і відповідно він знає і пише якраз про українські реалії. Тобто тут не буде там, як ви можете купити свій будинок, а потім кредитні виплати передати наступному покупцеві, як це робиться, наприклад, в Америці, що цього не буде. Тому ви реально будете бачити українські реалії і те, як <clears throat> будувати свій бюджет і планувати це все в Україні. І остання книга, на яку я обов'язково зроблю огляд. Обов'язково, напевно, зроблю ще й розбір основних ідей, як я їх зрозуміла, тому що це така книга, як з розряду «Сценарій життя людей», яку не обов'язково читати усім. Це Карл Густав Юнг «Архетипи і колективне несвідоме». Це така цеглинка, ви бачите, у мене тут багато приміточок, тут є класні розбори, наприклад, там роботи з мандалами, і дуже багато взагалі всього надзвичайно цікавого. Якщо говорити про цю книгу, то я їй поставила так само 5 з 5, і для мене вона надзвичайно необхідна, тому що я цікавлюсь юнгіанським аналізом. Я от роблю цих розбори казок, тобто я читала інших юнгіанців, Кларісу Піколу Естес, і я хочу, можливо, пов'язувати своє життя, свою психологічну діяльність саме з юнгіанством. Як казав Карл Юнг, юнгіанцем може бути тільки я, а всі інші можуть бути послідовниками Юнга, тому що те, що справді в голові у Юнга, прочитати, по-перше, дуже важко, по-друге, охопити повністю ніхто не зможе. Тобто в кожного свій вік, свій досвід і свої прихильності. Тому що, наприклад, ця книжка, вона на частину дуже сильно занурює нас в концепції філософії, релігії, алхімії, містики, тобто буддизму, тобто релігій як таких західних, так і східних, і дуже великий широкий контекст, і в цьому великому широкому контексті він вихоплює якісь взаємодії, і вони складаються в певну картинку. Наприклад, там символіка змії. Символіка змії може бути абсолютно різною, це може бути щось демонічне, може бути щось божественне, тобто може бути дуже багато різного. Далі символіка чисел, трійки, четвірки, дванадцятки, двійки, одиниця, як щось неподільне і так далі. І дуже класно було розбирати цю книгу, і класно було, і, в принципі, я її читала десь 1,5 місяці, тобто я дуже довго пробиралася через всі ці тексти, через там якісь алхімічні речі, тобто я загрузала, тому що я, наприклад, якісь моменти я не розуміла, якісь моменти мені потрібно було додатково прочитати пояснення. Ну, насправді це такий певний зліпок світогляду людини, і певним чином, так, зараз ми не можемо абсолютно все перенести на нашу сучасність, тому що наука розвивається, ми змінюємося, і ми вже не так, наприклад, віримо в містику і інші явища, але, в принципі, ми можемо взяти те, що є психологія, і в межах цієї науки існують речі, які були вже доведені і ще не доведені, існують як і певні теорії. Ось, і якісь вони, якісь відкинуті, яких не варто дотримуватися, тому що вони заперечені, тобто вони вже Наприклад, ми не говоримо про те, що існує материнський інстинкт, бо вже доведено, що саме от якого як інстинкту у людей у них вже немає. Тобто в них є якісь, можливо, схильності, можливо, навіть якісь колективні установки, соціальні норми, якими апелюють люди, коли вчиняють якісь дії. От. Але при цьому, тобто, само поняття інстинкт у людей його вже якби відкидається. Ось. І, відповідно, у Юнга були теж свої певні переконання, і тут я б хотіла трошки наголосити на тому, що ваші переконання, вони можуть змінюватися. Вони змінюються, тобто вам не треба думати так, як Юнг, так, як Фрейд, так, як, не знаю, Піфагор або Аристотель. Вам навіть не треба думати так, як ви рік тому. Так, важливо бути послідовним, важливо там мати позицію, це перевзувся, не перевзувся, але при цьому нормально, що ви еволюціонуєте і ваші погляди змінюються, ви дізнаєтесь більше інформації, тому що, наприклад, позиція Юнга щодо гомосексуальності, вона змінювалась 4 чи 5 разів. І це крутий, прогресивний вчений свого часу, тобто 19-20 сторіччя. І все одно його погляди, вони були змінними. Тобто він думав, що це якась біологічна теорія, що так трапляється, було, що це соціальне, було про те, що це відхилення, було про те, що це варіант норми, що це сенс життя. Тобто в кінці життя він дійшов до того, що люди, так само, як і гетеролюди, вони мають право на існування і мають право на існування в тому вияві, в якому їм комфортно. Тобто, якщо вони вважають себе гомосексуальними, вони мають на це право. Гетеро – чудово, бі – чудово. Ну, тобто, будь-який варіант є нормальним. Ось, да. І наголошу, що з психологічної точки зору і з точки зору кримінального кодексу у нас в нашій країні є певні норми, і можна займатися сексом і любити будь-яку людину, яка дає тобі на це активну згоду. Активну згоду не можуть дати тварини, бо вони не можуть взагалі погодитися, і діти, тому що це має бути свідомий вибір без важелів впливу і без тиску. Тому дитина не може дати дорослому адекватну активну згоду. Між чоловіками і чоловіками, жінками і жінками, трансгендерними людьми, тобто будь-ким ця згода, якщо вони повнолітні, є нормальною, і вона є абсолютно окей. От. І, відповідно, Юнгу я поставлю 5 з 5, якщо ви психолог, психотерапевт, якщо ви хочете ви любите філософствувати, якщо ви любите занурюватися в якісь глибини, там, шукати, наприклад, говорити про мандали або про оці архетипи, то чудово, будь ласка, запрошую вас до прочитання цієї книжки. Якщо ж ви просто людина, яка цікавиться там, а що там Юнг, або типу, а що таке юнгіанський аналіз, то я вам не раджу брати цю книжку, тому що ви дуже сильно заплутаєтеся. Вот. І воно вам, типу, ну, це типу, не всі знання світу потрібно брати. Ось, деякі просто зайві, деякі можна подивитися за 5 хвилин там розбір, що таке юнгіанський аналіз, або от я створю наступні відео, і в них буде розповідатися про цю книжку конкретно і про ідеї основні з цієї книжки. Отже, таким були розбори.
Ну і все одно мені приємно вважати, що я прочитала 5 книжок цього місяця і далі несемося.